Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні у нас тижневі пльотки. Поговоримо про останні новини нашого українського шоу-бізнесу. Ми зазирнемо і в Інстаграм, ми зазирнемо і в Тредси, ми зазирнемо і на ютубчик, друзі. Тому сідайте зручніше, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду! Давайте, друзі, почнемо з найгучнішої новини. У нас Леся Нікітюк вагітна, бо ж все-таки тоді, коли вона йшла в ресторані, то вона була вагітна. Боже, наче нікому не все одно. Ну, ми, звичайно, знали, ми, звичайно, здогадувались, це, звичайно, не дуже тактично таке, на таке звертати увагу, розумієте, про що я. Але от, Леся Нікітюк вагітна. Вагітна вона від двадцятидев'ятирічного жеребчика. Він у нас військовослужбовець. Злі язики кажуть, уже пішло воно в треці всюди, що взагалі у неї там інший чоловік. Цього вони взяли, мені доклали мої шпіони, а тобто мої підписники. Коротше, друзі, якщо без жартів, мені перед тим, як я записувала це відео, мені написали підписники, що от ходять такі чутки. Що дійсно, їй, типу, взяли заради піару цього мальчика, але виявилось там такий скандал, що він шле дівчаткам пісюн свій, свій власний пісюн у діректи, от, і він пише, типу, ну я ж є хлопець, я не чоловік, і, типу, він все одно там, боже, він на Тіндері досі, він там вообще такий розпусник, до всіх пристає, і е, команда Лесі Нікітюк, вони не придумали таку ситуацію, що, типу, це буде погано для піару, не перевірили, наскільки він блядуватий, наскільки не блядуватий, ну, коротше, отакі чутки ходять. Ще ходять чутки, що вообще дитина не від нього там не... А з іншої сторони, якщо порахувати, коли він їй зробив пропозицію, то якраз пропозицію він зробив у січні, і зараз Леся Нікітюк з таким животом, тобто, якщо порахувати, два уже весна пройшла, це якраз шостий місяць. Тобто, да, всі, два триместра вона отак провела, і розуміємо, що пропозицію він робив уже коли Леся Нікітюк була вагітна. Боже, це так по-бумерськи вообще, я не знаю. Уже зумери такого не роблять, а йому двадцять дев'ять років, це він зумер виходить. Ну от, друзі, його інстаграм, Special My Profession, багато про нього каже, кажуть, що він російськомовний, друзі, от, ну, звісно, не знаю, чи передасться це через сперматозоїди, Боже, поможи. Ну, коротше, друзі, дивіться. Отакий от юнець. Юнець. Він ще не оперився, він ще дуже свіженький, але з іншої сторони, уже, уже злі язики кажуть, що потаскали його всі, кому не лінь. Ну, ми не знаємо, ми не перевіряли, свічку ніхто не тримав. Але, друзі, такі коментарі є. Співчуваю, знаю дівчат, яким воно е, виписувало, мозги пудрило. От вона ще наплачеться. Я думаю, що Леся Нікітюк не наплачеться, я думаю, у неї в житті таких було багато.
І вона якось переживе цей момент, якщо взагалі у них справжні стосунки. От. Ну, ясно, що там ніякого кохання ще бути не може, бо це все дуже швидко йшло. Але Леся Нікітюк жінка доросла, ми ж знаємо, що у дорослих жінок вони так легко не закохуються вже. Там уже такий розрахунок іде. От, можливо, вона оцінила генетику, того що генетика така, вона висока, він високий, знаєте, от будуть діти хороші. Єдине, що, ну, там, знаєте, є свої нюанси, звісно, ну, все можна виправити. Ідемо, я чоловіка знаю пів Баду, дівок, їх історії в Тіктоці, включає переписки, фотки, там ужас. Як піар-команда Лесі Нікітюк таке пропустила? О, знайома історія, тільки в інсті виписував. Дивіться, це один день назад жінка пише, що ну, оцей хлопчик Лесі Нікітюк писав їй от щойно, от недавно. Боже, який жах. Ще, друзі, там така новина, що Леся Нікітюк натякнула, що вона вагітна двійнею. Там написав, що типу Леся Нікітюк вагітна первістком, а вона написала, що вагітна двохвістком. От, і такий смайлик серде... Боже, смайлик, емодзі сердечка, типу очі з сердечками. Ну, коротше, поки все, що відомо по цій вагітності, по цій історії, такій короткій і швидкій історії кохання, яка принесла свої плоди, друзі. А ми йдемо далі.
Далі крутимо педалі.
Раміна знову потерпає від хейту. Друзі, нагадую, флексим під хейт. У Раміни в коментарях були коментарі. Боже, когда уже на Москву полетит то же самое? Сколько еще ждать? І е, жінка під назвою Білочка е, відповідає, що это все зависит от Мандзюк и Раминой, сколько они зарабатывают для, на конфликтах мовы и сколько купят дронов, и главное, когда. І Раміна дуже заді... ну, заділа її ця інформація. Вона вирішила, ну, окрім того, що поскандалити з нею в коментарях, вона вирішила виставити це все в сторіс, щоб показати, хто тут головна волонтерка, розумієте? От. Ви за свої слова будете відповідати, питає Раміна. Будуть докази, якби людям за те, що вони ображають інших в коментарях, ще пишуть дезінформацію, яка розпалює ненависть, давали в пику, то подібних диванних активістів було куди менше. Йоу! Друзі, офігенно. Під дописом про сьогоднішній обстріл бачу такий коментар. Реагую, заходжу на сторінку, бачу цікаве фото. Ця людина служить в ГУР, чи це цивільна вдягнула форму, що є порушенням закону та несе за собою покарання? Якщо дана особа є військовослужбовцем, в мене є велике питання до дисципліни та морального кодексу ГУР.
Раміну збентежила фотографія, де військовослужбовиця нарізає бурячок. Я не знаю, чи людина з попередньої історії служить, але хочу нагадати, що військову форму не можна носити просто так для фото. В цій формі люди віддають своє життя. Раміна розказує, для чого військова форма і що в ній робить людина, і як в ній... Ну, коротше, розумієте, пішла оце от все. Білочка, ви можете мати будь-яку думку, яка може не співпадати з моєю, але якщо ви звинувачуєте людей в чомусь і при цьому вдягаєте форму, то будьте готові відповідати за слова. Це про честь, йо, видалення аккаунту не допоможе. І Раміна виставила там фотографії, оці от жінки з макіяжами, от, от і так далі. І потім Раміна вирішила дослідити питання і виявила, що їй відомо, що на попередніх фото Марія Бурлаєва. Вітер, яка служила добровольцем ще за часів АТО, якщо все чисто і прозоро, чому вона мене заблокувала? Чому на сторінці разом з підтримкою родин військових? Боже. Е, пісні про російських виконавців і форму шевроном ГУР написала б, що служить, і на цьому все. Більше питань, ніж відповідей.
Раміна, я знаю, що ти дивишся е, з якогось аккаунту мої ці всі історії і так далі. Дивись, я тобі одне скажу, що ти візуально мене змалювала і подумала, що така губата дівчинка е, з волосами е, ухоженими, да, чи що там, я не знаю, чи в одязі такому, не може бути військовою, і там, що я там якась, е, ну просто, да, е, от, ти, наверное, охерела, коли ти залізла там якісь новини, статті і так далі. Е, ти устроїла порку вселюдно на соціум, ти могла мені написати, да, і ми б з тобою там якось вияснили якісь вопроси, які тебе цікавили, навіть по формі, але зараз я навіть вже цього не хочу говорити і пояснювати, я, я не маю цього робити. Дивися, е, ти ще не знала, що таке війна, коли вже я на ній була, розумієш? Ми з тобою дуже різні. То, що можу я і хочу я, ти не можеш взагалі.
Ну і знову, бачите, не враховується оцей момент, що якщо людина у військовій формі, вона військовослужбовиця, це наче не дає можливості того, що вона може бути абсолютно будь-якою людиною. І що немає, якщо ти військо... да, військовослужбовець, це там приклад для багатьох і так далі, але це люди, це абсолютно різні люди, з абсолютно різними думками. І коли, наприклад, Раміна намагається когось там принизити чи показати щось якось поставити на місце, розповідаючи, якими повинні бути військовослужбовці, то, звісно, це веде в нікуди, абсолютно в нікуди. З усім хейтом всі помішались, блін, не знають уже на кого агресувати, куди лізти уже і кого позорить, понімаєте? І починаються це, що попало творить, якийсь жаба гадюкін.
Ідемо, друзі, ідемо далі.
Далі крутимо педалі.
Так, друзі, у нас Тарас Цимбалюк знявся в рекламі трусиків. Скажу чесно, хороші трусики, всім раджу, хлопчики, беріть, не думайте. І ми подивимось на Тарасика, уже бармака, блін, взяв, забрав мій хліб, глянув горбочок. Я думаю, що це таке? Горбочки мої, всі горбочки мої. Я оглядаю горбочки, друзі. Ну, звичайно, друзі, для огляду горбочка нам треба уніформа, це по-перше. По-друге, нам треба все-таки приборчик, щоб шукати ті горбочки, того що не завжди горбочки дуже хорошо видно. По-перше, що я скажу, що я бачу, я нічого не бачу. Розумієте, в цих трусиках там всередині такий карманчик, який не дає яєчкам доторкатись до іншого тіла. І за цього яєчка падають в цей карманчик, і здається, що горбочок, ну, гігантських розмірів, тому, хлопчики, користуйтесь, фірма трусиків. Я готова продати ваші трусики. Пишіть мені в ІНСТАГРАМ, я їх продам дуже хорошо. Всім, всі дівчатка берем хлоп... Ну, коротше, ви поняли. Починається. От те, про що я казала. Розумієте? От яєчко кладеться в карманчик, і здається, що ну просто горбочок такий, як треба. І якщо наблизитись до нього ще з лупою, і більше того, ми Тарасика ще більше наблизимо до нас, то ефекти можуть нас вразити. Але самий величезний ефект, якого ми не чекали, це привідкритий ротик Тарасика. У Тарасика від того, що він побачив себе в трусиках, ну просто аж розпухла голова, понімаєте, від тієї, тієї могуті, яку він побачив в цьому карманчику. Міць, потужність, сила, швидкість, гнучкість. Можливо, не точно. Твердість не впевнена. Можливо, іноді, при певних обставинах. І візьмемо фото такого формату, і тут ми можемо поміряти приблизно, що сама довжина оцього горбочка в цьому карманчику, який, звичайно, додає ефекту пушап, вона займає десь одну четверту ноги Тарасика. Якщо не ноги, а пів ноги оцієї ляшки. Якщо Тарасик метр вісімдесят, ні, метр дев'яносто він, Якщо Тарасик метр дев'яносто, у чоловіків ноги коротше тіла, тобто у нього десь ноги сантиметрів там дев'яносто, щось таке. Ми ділимо на два, сорок п'ять, поділити на чотири. Тобто ми будемо мати десь у вільному стані сантиметриків десять, дев'ять.
Десять. Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
У більш плотному становищі ми будемо мати десь середньостатистичні чотирнадцять і п'ять сантиметрів до шістнадцяти, а можливо, у гарному настрої ми будемо мати і трошки більше. Дуже шкода, що анатомічно особливо нічого роздивитись ми не можемо. Я маю на увазі про форму голівки, про величину окремого з яєчок, симетричні вони чи несиметричні, тому що, знаєте, все-таки жінкам подобається певний розмір яєчок і їх пружність. Якщо яєчка в певному віці підвисають, то, звичайно, треба, спорт не допоможе у такому, то треба вже щось або робити якорну підтяжку яєчок, або вкладати імплантики, щоб жінка могла споглядати хороші, пружні, розумієте? Бо багато років, багато часів чоловічі там якісь яйця, вони були недооціненим продуктом, а точніше, ну, якось мало звертали на них увагу, але пора вже говорити про речі, про які треба говорити. От тому обов'язково, ну, ніяк не можна допускати такої неестетичної похибки, як непружні яєчка. Дякую за увагу, хлопчики. Тому треба брати хороші трусики, щоб вони тримали все в тонусі. Треба берегти яєчка з молоду, щоб потім не ходити дідом, понімаєте, у якогось сімейок на пляжі вивалюється все добро. Тарасик тримає себе за доволі пружну ногу, але мені здається, що у Тарасика ще доволі висока жирова маса, можливо, він зараз на масі, того що він ходить у спортзал, і, звичайно, є моменти сушки. От коли він підсушиться, у чоловіків, е, ну, він не може допускати великої жирової маси, вона у нормі повинна складати там десь відсотків дев'ять, да, по-хорошому. От тому, ну, звичайно, ми не можемо допускати от таких от м'яких тканин, через які не дуже видно всю мускулатуру, яку міг піднести нам Тарасик на наш отакий от погляд. Але бачимо ще, що Тарасик трошки побрив пузіка. Можемо бачити, що він побрив груди, пузіка, епіляцію він робить. Таке ми, звичайно, схвалюємо. Також у Тараса зроблений манікюр. Це дуже добре, це додає йому півтора бали, це додає йому гігієни, це додає йому, ну, догляду за собою. Бачимо, шия поголена, ну, могла б бути краще поголена шия. Ну і можемо оцінити, що з такого ракурсу у Тараса Цимбалюка ахіреть, яка величезна щелепа, що може вказувати, звичайно, на непогані е, там показники якогось тестостерону. Друзі, подякуємо Тарасику за цей антистрес. Я дуже розслабилась, коли дивилась це. Прекрасно. Тарас Цимбалюк не перестає радувати нас своєю м'ясистою статурою. От жінки всі дуже задоволені. Хоча на мій смак, ну, звичайно, Тарасик Цимбалюк – це не мій смак. Він важкий, як ведмідь. Мені подобається, щоб чоловік виглядав от як полювальник, щоб у нього були довгі, стрункі ноги, щоб я знав, що він добре бігає, щоб він, ну, знаєте, якось був інтелект якийсь в очах, щоб погляд такий сумний був, не, не, не оцей такий, типу, я самець, а щоб він такий, типу, трошки, знаєте, з проблемками був. Такий, типу, я в депресії, нічого чоловіку бути щасливим, довольним, що йому радіть в цьому житті. Це я повинна радіти. А він повинен працювати на трьох роботах, того що єдина функція чоловіка, його цінність – це у е, працьовитості, звичайно. Да, така, таку, такий їх шлях. У нас місячні, вони повинні гарувати все життя на трьох роботах. Чудово, друзі, ідемо далі.
Далі крутимо педалі.
Далі у нас, друзі, Вєрка Сердючка дала російськомовний концерт. Боже, там повністю весь концерт був по-русски посеред Києва. Мене як киянку це дуже обурює. Я не можу знайти цьому виправдань. Я не можу знайти у цьому щось, що може якась відповідь мене задовільнити. Це абсолютно неприпустимо. Це абсолютно невиправдано. Друзі, якщо серйозно, ну це гівно собаче, я не розумію, чому це досі дозволено. Зараз я вам не буду вмикати нічого, але я вам покажу, що є певні результати, друзі, що, е, що на це публічно звернув увагу теле- та радіоведучий Віктор Дяченко, повідомивши про подання офіційної скарги до уповноваженого із захисту державної мови.
От я подав скаргу від імені ГО «Українська мова» на виступ Вєрки Сердючки. Це прекрасно, супер. Друзі, і там, звичайно, люди знову розділились. Хтось вважає, що це перепис потенційних колаборантів, з чим я погоджуюсь, тому що нормальних людей це буде обурювати. Інші гоцали, їх все влаштовувало. Я все-таки погоджуюсь з радіоведучим, який подав цю скаргу. Я вважаю, що всім, звичайно, подавати треба скаргу у таких випадках. Я вже, знаєте, я вже от думала, коли ці срачі йдуть, вони ні до чого не приводять, і на срачах тільки піднімають охвати різні люди. І я в тому числі, друзі, я ж не виключення, я також знімаю про це відео, і також у мене ростуть перегляди. От, але це не дає ніякого результату, того що, окрім того, що у мене ростуть перегляди, я все-таки громадянин цієї країни, я живу в Києві, все-таки мої погляди, вони незмінні. І я б не хотіла жити в Києві, в якому Вєрка Сердючка дає російськомовний контент, продукти, і що це нормалізується. Я хочу, щоб мене все-таки е, на державному рівні захищали, ну, не тільки Збройні Сили України, а щоб я була захищена законодавством і мала право слухати український продукт, українську мову і не перебувати серед колаборантів, понімаєте? От. І в цілому ми попробували «Шоколячі експреси», ми попробували срачі, ми попробували оце, знаєте, всі вже звертають на себе увагу, вони знають навіть деякі зірочки, що я зараз закачу скандал, і всі про все забудуть, бо кенселінгу нема, на законодавчому рівні ніяк не карається нічого. І у мене зате будуть охвати, а потім через тиждень все буде як раніше. Тому, друзі, я все-таки за написання скарг, я сама постійно пишу в ка ем де а, я сама постійно пишу в водоканал, якщо мене щось не влаштовує, я постійно пишу. І я вас призиваю також, якщо щось відбувається, от писати, я вважаю, що вже все, час срачів він пройшов, срачів в інтернеті, я маю на увазі. Ми можемо і про позитивні всякі там, знаєте, речі говорити, от, наприклад, вагітність Лесі Нікітюк, ми її обговорюємо. І все одно у нас є якісь інфоприводи. Те, що у нас інфоприводи самі знамениті, це якісь срачі, це ненормально, бо вони, ну, це не повинно бути інфоприводом, це повинно приносити результат. Тому якщо воно не приносить результати, то ми не повинні якось заохочувати це. Тому ми повинні писати завжди за адресою, писати, щось трапляється, питайте у чата джі пі ті, куди звертатися, куди писати, як заповнювати заяву, він присилає вам всякі ці Посилання, державні установи, куди писати, як писати. І це треба робити. Вам може здатися, що ви одне напишете і нічого не зміниться. Але я якось, ну, вважаю, що треба вже починати, друзі. Попробувати і такий спосіб. Попробувати, знаєте, бути відповідальними громадянами. От, того, що воно щось вообще само не рухається, на мораль, на моралі ми далеко не поїдемо. На моралі нічого мінятися не буде. Ми повинні, ну, якось вимагати якісь певні закони, щоб вони працювали. Того, що все буде працювати тільки на законному державному рівні. То, що ми тут в інтернеті, як я розумієте, п'ять зумерів зібрались і десять міленіалів і щось сруться між собою, ну це таке собі. Ні, ну реально, воно так виписало, що вона думає, що вона може... Понімаєте, воно прожило своє вже життя, йому там сто сімдесят років чи скільки йому років, і воно тепер розказує нам, як тут жити, і хоче повернути свій русский мір. Що ми скажемо Вєрці Сердючці, яка приносить русский язик посеред Києва? Ну, отак ми їй скажемо. Ну, це просто, я не буду шукати тут розуміння, я не буду шукати тут розуміння до цих людей, які підтримують таке. Все, ну, типу, нехер. Всіх пересажать, всім штрафи, всі повинні відчути Божу кару. Ой, друзі. Пора скандалить з місцевими громадами, я вважаю. Ідемо далі, друзі. У Наді Дорофєєвої стрес. Вона пише, що останні дні мій стрес досяг якогось нового рівня. Мало сну, проблеми зі здоров'ям і дика втома. Я прокинулась вчора з відчуттям, як же мене всіх нас шкода. Але іноді, думаю, можна дозволити собі зняти з себе маски і зізнати хоча б собі, що так мені дійсно тяжко. Головне вчасно собі допомогти. Так і, друзі, оце, що Надя Дорофєєва говорить, це все дуже прекрасно, що вона це озвучує, що вона це усвідомлює і що вона доносить це людям. І я відчуваю те саме, я погоджуюсь з нею повністю. Е, обов'язково треба піклуватися про себе, тому що, ви бачите, легше не стає. Е, пам'ятаєте, нам казали, от-от у них закінчаться ракети, у них закінчаться шахеди, от вони ще трошки постріляють, і все буде добре. А воно все легше не стає ні на фронті, ні в тилу, ніде легше не стає. Воно стає тільки складніше, всі виснажуються ще більше. І це все дуже страшно уявити, що буде далі. Да? І щоб підтримувати свій стан не те, що в якомусь стані, який допоможе тобі розвиватися, підвищити свої результати, забудьте просто, щоб підтримувати функціональний стан, щоб підкри... підтримувати адекватну голову з холодним, з холодною головою сидіти просто і щось робити. Ну, не сидіти, а, ну, розумієте, коротше, щоб перебувати в адекватному розумі і просто робити свою роботу, для цього треба стільки ще всього зробити, щоб просто себе підтримувати, щоб просто себе повернути в своє тіло, щоб просто не відключатись від цього світу, в якому настільки страшно. У мене вже стільки напрацювало способів, щоб повертати собі адекватний стан, щоб понижувати свою тривожність. Я вже просто можу дисертацію про це написати. Я вже, розумієте, дійшла до того, що перед тим, як я вже бачу, що буде відбуватись масована атака, наприклад, я попередження, я вже завчасно готую свій стан до цього. Тобто я перед тим, як це переживати, я вже завчасно понижую свій рівень тривожності і повертаю себе, ну, як ви розумієте, в свідомість. Я вже, я готую себе до масованих атак. Боже, який жах, да? Хочеться подякувати, звичайно, силам П П О і нашим рятувальникам, без них би це все було б взагалі неможливо. Звук П П О – це взагалі найкраще, що можна чути вночі. Того, що коли ти не чуєш П П О, то це вже вообще, чесно, ну, дуже страшно. А коли ти не чуєш П П О, то ти завжди чуєш, що ти не чуєш П П О. І, звичайно, треба донатити як на дрон, так і на П П О, але, звичайно, треба донатити і на навчання операторів Б П Л А, і на медицину, і на багато чого іншого. І якраз для цього і треба зберігати холодний розум, повертати себе в своє тіло, щоб бути функціональним, заробляти гроші, донатити, підтримувати нашу армію, виконувати свій громадянський обов'язок, змінювати нашу країну на краще, сваритись з державними установами, а не в інстаграмах і треціках. І головне, друзі, бережіть себе і бережіть одне одного. Будьте уважні, не дайте себе загазлайтить, притримуйте своїх переконань. Але й перевиховувати інших теж немає сенсу, бо їх повинна перевиховати держава. А державу робимо ми разом. Отак от, друзі. Отака от промова. Потужна. Ну, але саме головне, звісно, що укриттів у нас досі нема, друзі. От, наприклад, парковка. Я пробувала спати на парковці, але справа в тому, що там їздять машини, там нема де спати, там нема місць для сну, і машини просто їздять. Укриття нема, підвал – це не укриття, того що підвал може завалити, і це небезпечно. Питання залишається відкритим. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Можете ставати спонсором каналу, можете його підтримувати просто коментарем, можете слати друзям. І що ж, друзі, гарного вам дня і хуй ворогам. Друзі, флексим під хейт, флексим під хейт.
Підтримки. Бо, ви знаєте, ви уявіть собі, умовно, що